Для семінарії це дар Божий, коли є такі можливості бути в контакті з викликами е, життя. А сьогодні в Україні, коли йде ця агресія Росії проти України, ми що маємо? Ми маємо велику потребу і лікування, і реабілітації, і фізичної, і моральної, і психологічної. І для, я вважаю, що для семінаристів бути поруч і теж мати можливість спілкуватися з ними, допомагати кон- конкретно, це частина їхньої формації, але не тільки для семінаристів, теж для людей, що будуть е, приїжджати в реабілітаційний центр. Е, вже цей факт, що вони приїжджають в центр, який є теж духовним центром, це теж е, відповідає е, місії церкви передавати не тільки матеріальну, фізичну, е, ментальну допомогу, але об'єднати і духовний аспект з реабілітаційним аспектом. Тому я думаю, що це, це провидіння Боже, що так сталося і що були такі можливості. Всі перспективи, вони, вони залежать, по, по моїй думці, від двох факторів. Від е, благословення Божого, якого ми просили сьогодні при освяченні, і теж від ініціатив людей. Тому що все залежить від того, наскільки відважними будуть люди, що будуть працювати тут, скільки ініціативи вони будуть, будуть мати, тому що це нелегка робота. Тут е, потрібно об'єднати зусилля, знайти спонсорів, знайти е, те, техно, спеціалістів. Але коли навіть є одна людина, що має таку відвагу, ініціативу, може зробити багато. Тому все буде залежати від, від того, як, скільки ініціативи будуть мати працівники. Війна – це така жахлива подія, що вона е, теж має і позитивні аспекти, дуже маленькі, в тому сенсі, що є багато-багато трагедій, катастроф. Е, але, наприклад, я маю контакт з, де, з декількома е, приїжджими військовими, що допомагали Україні у двадцять другому році, двадцять третьому. Не буду тепер е, конкретно по країнам, по, по державам це, це казати, але я маю контакт з, де, з декількома інструкторами військовими, що допомогли Україні. Один став семінаристом своєї країни, один тепер займається благодійною діяльністю. Тому що для них війна в Україні теж ця допомога і ця, ця жертва їхнього життя, вони, вони не загинули. Вони м- Хтось побув протягом шести місяців, хтось протягом року. Але для них це теж був таким е, духовний період, в якому вони зрозуміли, що дві сили – чоловіча сила і божественна сила, вони мусять бути об'єднані разом. Не знаю, чи можна так казати, що во всьому світі покликання вони зменшуються, тому що перед тим, щоб приїхати в Україну, я працював в Кенії. Там покликання вони не зменшуються. Але от тут я бачу, що є такі моменти, що в Європі, де піднімається рівень проживання, економічно країни возростають, коли немає війни, і покликань стає менше, і не, не тільки покликань, стає менше теж кількість дітей, і це, це такий процес. В тих країнах, де нема такого високого рівня життя, там покликань є більше. То тут я, я б сказав, що це головний елемент, коли ми живемо дуже добре, ми все маємо, ми маємо цей риск, це риск. Риск забути про те, що яке наше вічне, вічне покликання, покликання до, до Бога. І тут є покликанням, стає покликанням теж до того, як ми, як церква, це покликання ем, їм допомагаємо. Але я вам дам ще один приклад. Я був в Сполучених Штатах. Сполучені Штати, ну, це країна, е, яка економічно вже достатньо розвита. Я був в одній дієцезії, є тільки двісті тисяч мешканців. І ректор семінарії, він що робить? Кожного дня, ну, чотири е, рази в тиждень, він ходить по е, сім'ям, по родинам. Просто так, він відвідує родини. І він мені сказав, що тепер вони мають в семінарії сорок семінаристів. сорок семінаристів в одній невеликій дієцезії в Сполучених Штатах. То це означає, що тут теж ми, єпископи, священники, мусимо подумати, як працювати з покликаннями. Я був дуже радий зустрітися з тими людьми, що працювали тут. Головне, це були люди віруючі, тому що потрібна віра і у єпископів, у священників, і у тих людей, що працюють, і у тих людей, що дають, що допомагають, дають, дають гроші. І тут всі були солідарні, об'єднані. І зробили те, що мені... Я, я знав про цей проєкт вже в дві тисячі сімнадцятому році. Я думав, ну це неможливо. Але тепер я бачу, це можливо. Е, що може солідарність, відважність і віра?